Урок української мови. Сьогодні у нас з вами діагностувальна робота. Працюємо у підручнику на сторінках 120-121. Приготуйте біля себе ручку, олівець, лінійку за потреби, також свій контрольний зошит для контрольних робіт з української мови. У ньому ви красиво та каліграфічно, відступаючи два рядочки від попередньої роботи, запишете число, діагностувальна робота. А тепер пройдемось по завданням, які треба виконати. Ви запишете посерединці вправа 4. У вправі 4 що ми виконуємо? Перше, що ми робимо, це дивимось уважно на речення. Чорне море омиває береги України, Румунії, Болгарії, Росії, Туреччини, Грузії. У цьому реченні вам потрібно записати це речення, але поставивши назви країн за абеткою. Тобто за алфавітом. Як це робити, ви всі знаємо. Дивимось на першу літеру, якщо перша літера збігається, дивимось на другу і таке інше. Тобто ви переписуєте це речення, поставивши назви країн за абеткою. Як це робити, ми вже знаємо. Далі, виконайте розбір двох іменників власних назв на вибір. Що таке власні назви, я надіюсь, ви пам'ятаєте? Як розібрати ці іменники? Ось за таким планом. Пишете, можна, до речі, так само зробити у стовпчик, кому зручно, але, звісно, для економії місця краще просто зробити це в рядок. Це і буде швидше, просто через крапку. Пишете саме слово, що називає це слово, так? Наприклад, Україна, крапка, що називає країну, на яке питання відповідає і таке інше, яка це частина мови, назва істоти чи не істоти, і так далі. Тобто можна через крапку отак описати, дати відповіді коротко на ці питання. Для вашої зручності, якщо вам буде так легше, можете записати повністю ось це питання і поряд записати відповідь. Але не забувайте, це повинно бути каліграфічно красиво написано. Далі, у вас є вправа 5. Прочитайте текст, доповніть розповідь про дельфінів цікавою інформацією. Це ви можете зробити усно. Ви читаєте інформацію про дельфінів. Далі виписуєте у два стовпчики іменники назви істот і неістот. Робите красиву таблицю або, можливо, просто пишете істоти, неістоти і гарно з допомогою лінійки розділяєте собі частинку зошита. Назви істот і неістот.
В кінці виконайте розбір іменника дельфіни як частини мови. Розбір ось тут. Виконайте розбір іменника як частини мови і, до речі, спробуйте виконати також звукобуквений аналіз слова. Якщо щось не зрозуміло в завданні, обов'язково задавайте питання мені особисто. Сторінка 121. Погляньте уважно. Вправа шоста. Прочитайте самостійно, що потрібно там зробити. Так. Потрібно назвати головні члени речення в першому реченні тексту. Ви можете перше речення списати. Далі підкреслити головні члени речення. Не забувайте, це у нас підмет і присудок. Підкреслюємо олівцем. Наступне завдання – склади, запиши два розповідні речення, які містять опис медузи. Ви складаєте свої речення. Розповідні, не забувайте. І в кінці виконай розбір двох іменників, використаних тобою в реченнях. Тобто в тих реченнях, яких ви склали. Розбір двох іменників. Як робити розбір, всі пам'ятають. І саме останнє, дітки. Рубрика «Що я знаю». Так, робота здається дуже великою та важкою, але будьте уважні. Там нічого важкого. Посерединці так і пишете «Що я знаю». Яку частину мови називають іменником? Наводите приклади. Які іменники є назвами істот, а не істот? Відповідайте на питання, наводите приклади. Які іменники є загальними, а які власними назвами? Також відповідаєте і наводите приклади. Які родові форми мають іменники? Наводимо приклади. Які числові форми мають іменники? Які засоби зв'язку слів у реченні? Наведи приклади. Це підсумок всього того, що ми з вами вчили про іменник. Треба просто дати відповіді на питання і навести невеличкі приклади. За бажанням ви можете зробити ось це завдання не у зошиті, а у вигляді картки.
Так. Ваша фантазія. Візьміть картку, ну, наприклад, це буде картон, щоб це був такий цупкий. Можливо, щоб це був такий цупкий папір. І дасте відповіді на такому широкому картоні. Можливо, він буде ось такого самого розміру, такого невеличкого. Ви гарно та каліграфічно запишете відповіді на всі питання, а можна навіть питання і тоді вже відповідь. Далі цей картон можна буде обклеїти красиво отак скотчем, щоб він не зіпсувався. І ця картка стане вам у нагоді, як невеличка підказка. Проявіть свою фантазію.